Всім доброго здоров'я. Все, давно щось не виходив в ефір. Роботи куча. Ночі бризкаємо. Днем то полем, то сієм, то в общем. Нема коли толком о, відіспатися, ну така пора прийшла, нічого не поробиш. Е, Маємо те, що маємо. Е, Що хотів розказати, показати. Піс- Це ми тут робили геліантексом з прилипачем, все як полагається. От такий у нас сонях. Сонях це раннього там посіву. Е, Неравномірний, тобто є, є отака от, така от різниця в рості. Зараз займаємося прополкою. Е, Бачу, вже по нижнім листкам іржа бахнула. А може, а може і не іржа. Як думаєте, може, це щось похоже на кліща, ви знаєте. Таке як, таке як в минулому році нашестя було кліща, і тут я бачу ось на нижньому листочку. Зараз подивимося рослинку. Ну да, більше схоже, більше схоже, більше схоже на кліща. Ну, не масове. Якщо і є, то не масове. Ну, зараз відео трошки не про те. Е, про геліантекс. Е, як бачите, в нас тут присутствувала амброзія. Все, амброзії нема, їй жопа. Лобода теж жопа. Все хорошо. Е, свиріпка. Ну, свиріпка зелена. Свиріпку він не взяв. Ось ось свиріпка. Свиріпку він не взяв. Естественно, берізку також. М, Що я ще тут знаходив? Щирицю знаходив. Да, щирицю знаходив. Також він її не взяв. Ну, тут я зараз зараз не бачу її. Ну, не взяв. Е, є ось полоска, оприскувач перехват не зробив. Отаке от було. У нас отаке от було. Зараз ми попробуємо його культиватором бабахнути. Ну, ось, о, це я стик не попав по ходу оприскувачем. От. Ну, а отаке ось стало. Таке ось стало. Е, Єдине питання міщі. Хто знає, хто сталкувався. Він не росте. На момент бризкання він такий, оце отакий був. Він такий, коротше, і єсть. У мене просто є поле, де є міщій. Ну і його так, багатенько. І я думаю, добивати його клептодіном чи хізалофопом.
Чи залишить уже як є, він не оживе після, ну, після цього всього. Не знаю. Підскажіть, напишіть, хто сталкувався, що він робить з мишієм, цей Геліантекс. От. Е. Ну, а зараз ми займаємося такою процедурою. Грубо говоря, мелкою кучкою. Берізку, звісно, собираємо механічно. Е, сальсою то й не бризкали. І так нагрузка гербіцидна після цього е, геліантексу. Ну, велика нагрузка на сонях. В стрес заганять, ще там щось інше додавати якось не хочемо. От. Отак у нас, в общем, це все діло виходить. В принципі, норм. Я думаю, більше ми тут нічого видумувати не будемо. Можливо, можливо, ще раз пройду, якщо будуть дощики, ще раз пройду окучу. І на цьому, напевно, шабаш. По захисту не шабаш. По захисту е, зробимо ми фунгіцидну обработку. І я думаю, що вже, вже скоро. Вже скоро і дамо йому підкормку. Що будемо давати, зніму відео, виложу. Ну да, видно, що листочки таке, як на кліщ. Так що зверніть увагу. Ну, слава Богу, що це не масове, не масове явище. По крайній мірі у мене, а ви там дивіться свої поля. Видно, що він, що він присутній. Так, ну, в принципі, все. Показав, розказав. Да, за бакову суміш в цьому році будемо працювати, скажімо, по-багатому. Попробуємо. Розкажу, розкажу, коли буду бризкати. Все, слава Україні! Підписуйтесь, лайкос, як обично, за нашу працю. На все добре.